ковід дев'ятнадцять та грип – два захворювання, які найчастіше атакують людський організм. Особливо небезпечними вони є для людей групи ризику. Лікарі наголошують, основним методом профілактики є вакцинація. Більше подробиць дивіться у наступному сюжеті. Щорічно з різким зниженням температурних позначок збільшується кількість хворих на різні сезонні захворювання. У буковинців продовжують виявляти ковід дев'ятнадцять та ГРВІ. Однак найдієвішою профілактикою проти наслідків цих інфекційних хвороб є вакцинація, розповідає Оксана Кацімон.
Наразі наші буковинці активно е, щеплюються від ковід та грипу. Е, проти грипу в нас вже щеплено сімсот двадцять дев'ять осіб, щоправда, сорок відсотків з них є медиками. Е, проти ковіду у нас першою і другою е, дозою проти ковід щеплено майже сорок відсотків буковинців. Е, бустером щеплено дев'яносто вісім тисяч осіб, це одинадцять відсотків від населення і сорок відсотків від тих, хто отримав вже перше та друге щеплення.
Вакцинація від ковід дев'ятнадцять і грипу особливо важлива для людей старшого віку, адже вони спричиняють тяжкі захворювання життєво важливих систем та органів, зокрема легенів, серця, нирок, призводять до летальних наслідків.
Важливо вакцинуватися, тому що е, захворювання досить складне і складний не тільки його перебіг, але і ускладнення від нього. І тому насамперед люди старше шістдесяти років, люди з хронічними захворюваннями, медичні працівники повинні в першу чергу звернутися до свого сімейного лікаря для рекомендаціями, за рекомендаціями щодо проведення щеплення.
Чернівчани переконані, вакцинуватись від ковід дев'ятнадцять та від грипу потрібно, адже це найефективніший спосіб для профілактики захворювання.
<laughs> Не завадить це. Я рахую, що це необхідно і треба, якщо є можливість, тим, тим паче, що пропонують лікарі. Участковий наш лікар домашній сказав, будь ласка, приходьте, все, зразу ж ми дуже вдячні, що так лікарі відносяться до цього.
Обов'язково. Чоловік помер, четвертий рік пішов після ковіду. В лікарні лежав і вмер. Тепер бігаю на цвинтар. Тому треба вакцинуватися обов'язково.
Оксана Кацімон зауважує, вакцина є і вона доступна.
Бажаючий звертається до свого сімейного лікаря, проводить, проводиться огляд пацієнта. На пункті щеплення наразі є вакцини і від, від ковіду Pfizer, а вакцина проти грипу є рекомендованою і вона закупа-, закупляється за власний кошт через аптечну мережу. А вакцина проти ковід є наразі безкоштовна і знаходиться в кожному пункті щеплення. Ці вакцини можна поєднувати в один день.
Тому медики закликають буковинців обов'язково зробити щеплення, адже тільки так можна захистити свій організм від цих підступних хвороб. Ірина Задорожна, Максим Білоткач, теми дня ТВА.